Зараз прийде покупець, продаємо ту машину вже. Нам ще не потрібно. О, добрий день, добрий день.
Можна у вас машину типу подивитися? Бо я її купити хочу.
А, да, конечно, дивіться.
Добре, дивіться.
Вот, дивіться. Все, дивіться. Машина нормальна.
Багажник нормальний?
Да, багажнику все, що треба, є. Всі принадлежності, що там тільки треба. Машина повністю в гарному состоянні, не гнила. А це що за щел?
Що таке?
Була набита просто трошки була. Ладно, так само тут трошки вдарена трошки була тут. Ось сюди в оцей бік. Але.
Знижку зробите?
Ну ладно, 100 доларів скину. Це капот, да, тільки він трошки поломаний, він не відкривається зараз. Ось.
Фари робочі?
Да, все робиться.
Добре.
Машина вся робоча, все добре. Ага.
Добре. Купляю.
Купляють? Добре, то завтра кидайте мені гроші на карточку тоді. Завдаток завтра приїжджають, будемо переоформляти.
Добре.
Все, дякую.
Побачимо.
О, всі гроші прийшли. До побачення. Так, все, приїхала на той МРЕО. О, так, техпаспорт я беру з собою. І ключі. Так, техпаспорт є в мене. Тепер ми йти переоформляти. Доброго дня.
Переписати в нього машину на мене.
Так, ну все, техпаспорт все є. Так, добрий день. Ну що тут за? Ви все зробили, так? Да? Так, ну що, ми хочемо ту машину переоформити. Що треба робити? Документи, так? Да? Добре, то от техпаспорт на машину, будь ласка, там зробіть нові номера на того чоловіка. І новий техпаспорт, будь ласка. Я поки що піду чи номера зніму. Так. Шведські номера треба зняти. Так, перший є. Тепер йду ще другий зніму бистренько. Так, ага. Ну все. Шведські зняті. Тепер треба чекати німецькі. Тому що чоловік їде в Німеччину, йому треба німецькі номера. Машина повністю стоїть така тут. Так, що?
Переформили машину.
Переоформили, окей, новий техпаспорт, все. Це ваше тепер?
Все, зараз. Номера будемо ставити.
О, і наші нові номера. Вже німецькі. Так, йдемо тепер поки що назад. Так, ну і що ставимо? Так, все поставив. Все, тепер ще одні. Треба піти ще наперед поставити. Так, все. Ну все. Так, от ключі ваші. В машині все те, що вам треба, все. Тепер це ваша машина.
Все, дякую, до побачення.
Все, до побачення.
Так, ну. Блін, вже на 3 роки на цій машині їжджу. Гроші якраз на нову піднакопив. Може, то її продати комусь? Ну, туди машину хотів. Брат, наприклад.
Кінець першої серії.